Tamaham bhajami Govindam Adi Purusham Tamaham bhajami Govindam Adi Purusham Tamaham bhajami. Venu Kvanantam Indadvayotaksha Bhagavatam Samasitam Buddha Sundarangam Kandarpa Koti Kamaniya Vishesha Shobham Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami. Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami. Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami. Aprameyasya sakale Priya Pritimanti Pashyanti Panti Kayanti Chiram Jaganti Ananda Chinmaya Sadhu Jwala Vigrahasya Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami. Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami. Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami. Шри Шри Даял Нитай Виджай Гауранга ки джай! Шри Шри Радха Мадхава ки джай! Шри Шри Лакшми Нрисимха Дев ки джай! Шри Панча Татва ки джай! Шримати Тулси Деви Махарани ки джай! Гуру Парампара ки джай! Його Божественна милість Шрила Прабхупада ки джай! Гуру ІСККОН ки джай! Слава всім зібравшимся відданим! Слава всім зібравшимся відданим! Слава всім відданим Господа Шрі Крішни! Нитай Гаура Премананде!
Дорогі віддані, давайте, як завжди, звернемось до Господа Баларами та їх світлості Шрі Шрі Даял Нітай Віджай Гауранги з молитвою про якнайшвидше закінчення цієї війни і також, щоб Господь захистив тих, хто так чи інакше страждає чи приймає участь в ній, і також, щоб подбав за тих, хто віддав своє життя. Давайте звернемось, як завжди, з молитвою Прахлади Махараджа. І, до речі, хочу нагадати, що умонастрій Прахлади Махараджа, він відповідає умонастрою Шріли Прабхупади, тому якщо ми якби уважно читаємо цю молитву, нам також може передатися і цей умонастрій Прахлади Махараджа і Шріли Прабхупади. Хай запанує мир і благоденство у всьому всесвіті. І нехай заспокояться всі зловтішні істоти. І нехай кожен отримає умиротворення, займаючись бхакти-йогою, бо, ставши на шлях відданого служіння, живі істоти почнуть піклуватися про благо одне одного. Тож давайте служити трансцендентному Господу Шрі Крішні, і нехай думки про нього ніколи не покидають нас. Шрі Шрі Даял Нітай Віджай Гауранга кі! Шрі Баларама кі! Шріла Прабхупада кі! Нітай Гаура Премананде!
Лови меня, за что ты меня толкаешь? Ты толкать, а ловить кто? Я ловлю. Что ты? Siddharta заснул? Не тянет.
Нет.